Всім привіт, я Алекс. Сьогодні сталася дуже крута річ, яку я не очікував, і саме тому я зараз бистренько записую це відео. Добавили нові інвайти на мажор не за 2 дні, як завжди, а добавили за 10 днів, тому в нас є трохи часу підготуватися. А чому саме підготуватись? Тому що я хочу на цьому мажорі дуже непогано заробити. Нагадую, ціль цього канала — дойти до Lambo Urus, як би це страшно не звучало. Але завдяки минулому відео у нас вже є в банкі 700 баксів. І тому з цими деньгами я хочу трошки підзаробити на мажорі. Саме як я хочу це зробити? Перше, це я куплю пропуск на мажор з медальками. Просто для того, щоб він в мене був. Я їх колекціоную, вони мені подобаються. І плюс ми відкриємо 200 сувенірних наборів, коли вони вже появляться. Виберемо якісь класні команди. Вдруг щось дропнеться, я на це особо не вірю. Але це один із перших моментів, як я хочу заробити на цьому мажорі. Третій варіант, як я хочу заробляти на цьому мажорі, я хочу купити старі автографи, старі наклейки, тому що вони будуть рости в ціні. Повністю змінили тематику наклейок, вони будуть виглядати зовсім по-іншому, тому старі будуть підніматися в ціні, і це буде дуже цікаво для ком'юніті. Все буде розвиватися, ціни будуть рости, і на цьому також можна дещо підзаробити. Це така трошки довгосрочна інвестиція, там в районі декількох місяців, але я це все також буду показувати на цьому каналі. Ви будете дивитися і бачити, що з цим всім виходить, як воно все росте і як це все взагалі працює. І, звичайно, четвертий варіант, як я буду заробляти на цьому мажорі, і точно знаю, що з цього щось вийде, це те, про що я розповідав в минулому відео в TikTok. Я буду на свій аккаунт з монетизацією загружати відео з мажору, загружати топові хайлайти, топові моменти, які реально цікаві аудиторії, вони будуть гарно набирати перегляди, і за це мені буде капати копійка від TikTok. Судячи з минулого відео, TikTok платить гарно, монетизація зараз класна, і на цьому також можна заробити. В наступному відео я покажу, що з цього всього вийшло, і взагалі, чи вийшло заробити якісь гроші. Монетизація в мене на аккаунті вже активована, тобто відразу мені будуть капати якісь гроші за перегляди, але потрібно вибирати реально класні моменти, які будуть цікаві аудиторії, щоб вони всі заходили, щоб ви їх дивилися, щоб вони набирали перегляди і, соответственно, генерували трохи грошей. Чому я вибрав саме зараз цей момент? Тому що мажор класний, він проходив в Остіні. Мене ще дуже порадували з новими наклейками, з новими капсулами, які реально цікаві. Це якесь оновлення, Valve прям поработали після свого весняного відпочинку. І я думаю, це все дуже класно вийде для ком'юніті. Ми класно кайфанем, я буду дивитись матчі, більше получати від них емоцій, тому що трошки це на це все грошей. І насправді, я думаю, з цього проекту точно щось вийде, ми точно вийдемо в якийсь невеликий плюс, може і великий плюс. Це все ви побачите в наступному відео. А з вами був Алекс. Підписуємося на канал, чекаємо наступне відео. Пока-пока.